Всім доброго ранку, дорогі друзі. четверте лютого. Вітаю вас із Черкас. Щось ми з Дімчиком сьогодні прихворіли. <coughs> У нього зранку температура весь гарячий, мама дала йому ліки. І у мене, мене ще все вчора горло щось боліло, першило. Так що ми сьогодні будемо вдома. Зараз будемо варити суп з галушками. Я буду варити, Дімчик там грається. Такі справи. Ну, може, ввечері десь щось кудись вийдемо, ну, подивимось. Так, ось у мене є начищена цибулька. Зараз поріжу шматочками маленькими сало. Зроблю зажарочку і цей почищу картоплю. Спочатку смажимо сало, потім додаємо цибульки. Так, цибулька з салом обсмажилась. Зараз додаю моркви. Друзі, не дивуйтесь, що вона такого розміру, бо онук не любить. Останнім часом став щось вибирати із супа моркву. Не хоче, тому ми такими шматками, ну, її трошки обсмажуємо, щоб легше було вибрати. Взяв ложкою, вибрав та і хай їсть все остальне. Бо коли мілка, він сидить, ото колупається, колупається. Що не хоче, така смачна морква. М-м. Ну, мабуть, всі ми щось трошки не любимо. Нема, мабуть, такої людини, щоб все їла. Все їй подобалося. Так, друзі, ну що, поки смажиться зажарка, гріється водичка на супчик, ми зробимо тісто для галушечок. Одне яйце розбиваємо і мука. Сіль, мука. Ну, трошки можна, я, <clears throat> щоб більше було, якщо яйце маленьке, трошки додаю водички. Зовсім там ложку. Ложку водички, сіль.
Дрібку солі, бо потім суп вже будемо солити, щоб не пересолити. І сипемо борошно. Ну, щоб таке було тісто густеньке, правильно? Хтось це називає кльоцками. У нас бабушка називала галушки. Вже водичка кипить, трошки зроблю тихіше. Ось таке у нас тісто виходить. От, ось так. Щоб можна було так набирати потрошку а, і класти в цей воду гарячу. Хай воно трошки ще постоє, почине. Відпочине, а ми зараз поки, а я поки наріжу картоплю. Так, водичка кипить на супчик. Засипаємо картоплю. Хай вона зараз покипить, як тільки картопелька покипить, хвилин п'ять можна цей, можна додавати галушки, щоб вже була така напів, напівготова. І тоді галушки вони дуже швидко, тільки воду кинеш, щоб вони довго не варились, бо будуть тверді. Тільки закипіли і зажарочку можна відставляти. Так, ну все. Картошечка майже готова. Ну так, до половини. Тепер беремо ложку і беремо потрошку. Отак ложку макаємо водичку. Я люблю невеличкі такі галушечки. Набираємо тісто і кладемо по плоти. Ось вони трошки спливають, такі становляться трошки більшими. Ось небагато получилось галушок. Ну нічого, я їх не їм, а Саші досить хватить. Так, і зразу можна зажарку теж сюди кинути.
Ось показую вам трошки ближче. Ось бачите, які вони получаються галушечки. Ось такі. Зараз хай воно покипить трошки. От. І додати сіль. Сіль, перець, якісь спеції, зелень. Якщо свіжа зелень, це дуже хорошо. У мене нема, у мене є сушений кріп. І все. Суп з галушками готовий. Ой, дивіться, який у нас корабль. М-м, Дімка, яка красота. Із світлом. Гляньте, які тут палуби. Штурвал. Ой, несколько палуб, да?
Угу.
Вітрила які. М-м. Гляньте, флаг. І тут який. Ой, і ось коси які, і тут якийсь пірат. Ой, це треба прибрати. Ой, тут ще запчасті. М-м. А це що?
А бортики для чего делать?
І сундук з всякими. М-м. І кості там. А кості це чиї? Зуб мамонта, бивень мамонта.
Зуб мамонта.
Зуб мамонта.
Э, вот такие
Срекозуб.
И косточки.
косточки.
Это что, все ценное такое, да?
Эм, вот это зуб выпал. На...
У мамонта?
Нет, пирата.
Нет. У пирата выпал. А-а-а. Класс. М-м. А, с друг... а, еще и с другой стороны. Ага. Ух, какие тут. Ничего себе. М-м. Каюты какие, да?
Вот это пуски там устроил.
Угу.
Эм, вот такой стол.
Да, я бачу штурвал. Угу.
Баска. Вот такая штука, я показывала вот так вот, смотрите.
Угу. Ух ты, відвигається. Це що? Трап какой-то.
Да?
М-м. Класс.
Сейчас человеку эм, поставим.
Угу. Це можна оттуда прыгать, купаться в море.
Нет? Или он наблюдает, да?
Отвыбирает.
Наблюдает. Кто там еще где-то плывет. И тут же, смотри, вот это, тут кто-нибудь может сидеть, да?
Да.
И тоже смотреть, земля, земля.
Да. А вот так вот.
Гляньте, сонечко у нас. <laughs> Не сонечко на дворі, а ось. Диви. Чи це не сонечко?
Да, сонечко.
М? Сонечко якесь воно чорне.
А, прилетел у нас.
М.
Хочет погреться нас.
Прилетіла. Звідки це ти прилетіла? Погреться?
Да. Там тепленько там.
О, да? Ну, хай гріється, ладно.
Да. Там на улице холодно там.
Да.
Пусть.
Добре, хай сидить. Може, залізе он на квіточку десь у нас тут сяде і буде сидіти, да?
Да.
Так, ну що, друзі, ось уже у нас обід. І зараз ми з Дімкою будемо їсти супчик, що зварили з галушечками. Я йому повибирала. Це мені морковка. У нього без морковки. І у нас ще є, вчора жарили рибку, хек. Ну, він не буде, мабуть, їсти. Салатик з бурячком. А йому потім на десерт ось Марійка. Кисель у нас ще є. Так що нам смачного. Йдеш? Ой, що ти такими мелкими шажками? Так не хочеш їсти, мабуть, да?
Угу.
М? Давай, давай, сідай. Всім привіт!
Всем привет.
Доброго вечора.
Добрый вечер.
Лежимо з Дімкою. Хворіємо, да? Тут у нього вже температура на вечір піднялась. Аж тридцять дев'ять. Ліки дала, ну щось. Прям гарячий весь, Дімуська. Сьогодні ніч буде така беспокойная, да?
Да.
З мамочкою будеш спати.
Да.
Ну, завтра буде вже краще, да?
Да.
Ось так ми вийшли ввечері трошки прогулятись, подихати свіжим повітрям. Вийшли з Сашею випити кави з шоколадкою. Тут біля бившої кишені, тепер Велмарт.
Трошки скупились в магазині, йдемо додому, поп'ємо кавуськи і все. Люди їдуть з роботи, а?
Дай мені ще.
На. Скільки сьогодні этого? Мінус два чи більше? Трошки сніжку припоросило на лавочки.
Мінус два.
Ой, котра година вже? Сьом, сьома, восьма?
Восемь. Восемь.
Восьма година вечора. Ну, все, йдемо додому. Дімка там з мамою, мама його лікує. Трохи підвищилась температура, потім дали ліки, трошки впала, ну нічого вроді не болить, ну, мабуть, горло чи. Ой. <clears throat> Мені теж трошки краще. Ну, все, такий сьогоднішній день. Всім до побачення, гарного вечора, до наступних відео.